Далі. А, я просто в шоці від того, як весь світ зустрічає терориста на червоних а, доріжках. Це, ну, це просто жесть вообще. Я, до, до Трампа там куча претензій, про це буде інакше відео, що він робить, і зараз його теж хочуть зливати через це все. Сі Цзіньпін, понятно, там цей комунізм, їм, їм все одно абсолютно де скільки крові проливається, їм важливо там гроші і так далі. Але я от переконаний, якби Росія дала десь слабину, Китай би з радостю забрав би там собі все, що міг би в Росії. Поняв? Просто з радостю. Тобто це такий волк в овечій шкурі беземоціональний. Ви якщо колись захочете подивитися в Ютубі, як китайська армія готувалась до нападу на Росію вообще, що вони робили зі своїми людьми, вони там їм руки відморажували. Блін, ну тут важко про це говорити, да? Але там руки їм відморажували, відбивали їм руки, дивилися, як холод може впливати на... Це ж вони зі своїми гражданами робили, поняли? Китайці з китайцем. От їм настільки вообще це все по барабану. Нових нарожаємо, нових наділаємо, китайців куча і так далі. Поняли? Того а, це все абсолютно економічна історія. Сі Цзіньпін на це дивиться тільки в плані бабок, земель, територій і ринка збита. Ну, в цілому так от. А Путін же, звісно, в цьому знайшов величезну якусь там підтримку, грубо кажучи. А, глянемо, що буде по істеченню цих днів, ми от чотирьох, які він там буде знаходитися, про що вони там подомовляються. Але м, виглядає це все дуже прискорбно, дуже просто прискорбно, яке відношення світу до терориста. Оце мені дуже не подобається. Начебто весь світ підтримує то, що інакші території, інакші кордони, а життя людей можна рухати, здвигати, знищувати чисто силою. Чисто силою це буде одобрено в світі. І я вам ще раз кажу про те, що якщо весь світ зараз а, не встане і щось не зробить з цим, буде світовий колапс. Типу, і економіка рухне в цьому світі, і всі економічно-дипломатичні зв'язки, це буде просто жесть. Тому якщо тут же Європа не включиться по-нормальному, по-адекватному, ну далі буде боляче дуже-дуже-дуже всім. Тому остається надіятися на чудо і на те, що ну, нарешті яйця у всіх європейських лідерів і так далі оживуть, зашевеляться, і вони нарешті щось почнуть робити толкове. Бо новини, які я зараз розказував, розказую і буду розказувати в наступних відео, говорять про те, що типу світу, ну ладно, там типу пів України перемолотили, кучу людей позбавили життя, так далі. Ну буває таке, вона рашка ж сильна, давайте там торгувати далі. Ну, це печально все. Коротше, друзі, на зв'язку. За посиланням в шапці профілю можете перейти, подивитися, як зараз українці в цій всій непростій ситуації заробляють онлайн. Ми покажемо прямо, як ми їм зарплати платимо, за що. Причому вони працюють просто з телефона. Подарую вам три дні безкоштовного навчання, ефіри з вами попроводжу, порозказую, як ви можете онлайн заробляти. І плюс подарунки для всіх, хто у нас там в контент-хаті, для вас в тому числі будуть, де ви можете виграти iPhone, MacBook, iPad і так далі. Ну, залучаємо так людей до розповсюдження української інформації, яка націлена на то, тобто можете із російської цієї пропаганди дебільної боротися, бо в людей непонятно, що в голові. Ще можете собі заробити і добре себе почувати. Все, і подарунки отримати. На зв'язку.